Центральну Росію продовжує затоплювати. Окрім Оренбурзької області, повінь фіксують у Томській, Курганській, Тюменській та Новосибірській. Через скреслу кригу в річках у Курганській області позмивало мости, а у місті Томську розмило насипну дамбу. Рівень води продовжує зростати. У Кургані всю ніч виють сирени через загрозу підтоплення нових територій. Вже під водою набережна і центральна частина міста, а також приватний сектор. Вода прибуває дуже швидко, тільки за останню добу рівень піднявся на 1,5 метра і нині вже понад 6,5 метрів. В Оренбурзькій області вода змиває будинки. У приватному секторі Оренбурга підтопленими залишається понад 500 осель. Тим часом, як з'ясували російські опозиціонери, сім'я мера Орська, звідки 5 квітня почався паводок через прорив неякісно зведеної дамби, незадовго до повені придбала квартиру в Дубаї за 350 тисяч доларів. Туди жити подалі від путінської мобілізації втік його син призовного віку.